Мені здається, станемо кращою нацією після цієї війни. Нас буде менше, на жаль, суттєво менше. І це не наша вина. Тобто це вина ворога, який вбиває, витискає, деморалізує. І вина самого суспільства, яке вчасно, ну, певні банальні речі не робило. І ми це вимушені робити от в той момент, коли вже треба було займатися іншими справами. От навіть українізація свідомості, от зараз великий спалах інтересу до української книжки, до української музики, там модні блогери майже всі перейшли на українську мову. Але ж все це можна було зробити до війни, до цих катаклізмів, до знищення пам'яток архітектури, до перетворення міст у щебінь, ну і так далі, і так далі. І я не кажу, що це би убезпечило Україну від ворога, бо, напевно, напад би все одно був. Бо ця російська ідея підкорення, уніфікації, перетворення українців в росіян, вона б точно не змінила. Але вони б інакше би прораховували би ризики.